Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні у нас 21 березня, і я хочу вам сьогодні трошки розповісти про ситуацію на Бахмутському напрямку. Я десь тиждень не робив ніяких новин по Бахмуту, бо були такі дуже такі запеклі бої, і було незрозуміло, яка ситуація буде навіть через годину. Ну, вже тиждень пройшов, вже можу розповісти. І сьогодні хотів такий випуск зробити, що не дуже у нас такі справи, але щось таке сталося, що сьогодні розповім, що не все у нас потеряно. То все по порядку. І почнемо ми з північної сторони, де це північна клішня, оце де вони хочуть нас окружити, це район Оріхово-Василівка, Богданівка, Григорівка. І ось вони там вже трошки менше почали гатити з артилерії по цим селам, бо вже Міньківку дуже добре насипали, але хлопці наші дали їм гідну відсіч, то вони там притихли. Не скажу, що там тишина, але йдуть такі обстріли поодинокі, але наступу від них там такого вже немає, як вони йшли, йшли, думали, що вони вже Бога за щось піймали. Не тут то було, там застопорилось. Далі спускаємося теж з півночі, це у нас Хромове. Хромове обстрілюється, але у нас там була невеличка контратака, ми їх відтіля відсунули. Відсунули і там взагалі вже глухо від них, бо там сильно вони отримали по морді, так скажу. Так, далі ми вже біля самого Бахмута з північної сторони. Там ворог трошки просувається потроху, це там, де промислова зона, от там вони трошки там просунулись, і там йдуть такі запеклі бої, але хлопці тримають північну сторону, все добре. Далі по центру Бахмуту, де у нас іде Річка Бахмутка. Ворог через Бахмутку не може ніяк перейти. Він сильно там і не питається. Попитались декілька разів, але бачать, що вони там кладуть і кладуть своїх. Так як вони не зважають на людські втрати, то це їм нічого не стоїть там пустити там 20 чоловік, там 20, то за день вони там пару сотень, це вони тільки попробували, як воно б наступати, а ніяк, там не вийшло. То вони вирішили всі сили пустити на південну сторону. І зараз йдуть такі запеклі бої з південної сторони. Хочу сказати, вони тиснуть там, де дамба. Тобто вони хочуть там, де дамба, щоб не форсувати річку, вони хочуть там продавити і відтіля вже йти до центра міста. От там ідуть зараз бої. Хочу сказати, що за неділю з південної сторони ворог пройшов десь на кілометр. І заставалось, я так подивився по карті, там 3 кілометри. То якщо вони за тиждень на кілометр, то звісно, що там пару тижнів і вони би вже пройшли до центру, і Бахмуту був би капець. Так що, і вони ж там зайняли п'ятиповерхівки, район біля літачка, який розбитий, к дорозі, там, де на Іванівку. Теж вони там дуже таку оборону зробили у лісі і так далі. Тобто там їм осталась буквально одна вулиця, і все, і там з тої вулиці прострілюється весь Бахмут. То це ситуація дуже така, ну, негарна ситуація, м'яко кажучи, але воно так. Але що сьогодні сталося? Вночі відбили південну частину, там, де літачок і на Іванівське, де вони йшли до дороги, їх дуже сильно відсунули. Відсунули, якщо ви подивитесь карту, там є ліс такий, така лісопосадка, зелене воно все, то воно все було зайнято їми, а зараз їх відкинули так, що вони у чистому полі. То і проїзд став краще по дорозі, і відсунули їх так, що їм тепер дуже важко буде щось робити, бо оборонна лінія вже наша там, де важко вибивати ворогу буде. То це гарна новина за сьогодні, то що, ну, всю неділю ми так Важко, важко дуже було і не було нічого такого розповідати. Але от це гарна новина. І хочу розповісти, чому вони не можуть зробити оточення Бахмута. Справа в тому, що вони на Хромову, у них попитки були жати кільце, але вони зрозуміли, що це мале кільце, і вони не зможуть закріпитись, якщо вони навіть його оточать, вони не зможуть там закріпитись, бо буде і спереду них наші війська, і позаду наші війська, які стоять там на другій, на третій лінії оборони. То вони вирішили піти великими кліщами от до Орехово-Василівки, на Іванівку, на Часів Яр, от туди вони поперли. Але там у нас вже давно і строїлась друга, третя лінія оборони, і дуже багато підкріплення к нам прийшло, і вони йшли, йшли потрошку, як я казав, розтягнулись як сосиски, і тепер вони получають люлей. Дуже важко, хочу сказати, вже багато хто казав, я намеками казав, що чому так є, що ворог просувається дуже швидко. Так, є деякі, бракує у нас снарядів для артилерії, і їх хватає, як я казав, на оборону, але щоб зробити капітальну відсіч та йти в контратаку, їх не хватає. То чим скоріше нам будуть поставляти ці снаряди, тим швидше ми відсунемо ворога і погонимо його аж до Москви, мабуть, ми погонимо. Так, вже я бачив, що там 152-гі, 155-ті снаряди нам будуть передавати, але хочу сказати, це навіть хочу сказати, це для наших партнерів, що не тільки тут для західного виробництва техніка, у нас дуже багато техніки радянського виробництва, і на цю техніку потрібні теж снаряди. І чим швидше там хтось розпакує свої там залежи, десь вони є, тим буде краще. Ось, от така інформація по Бахмуту. Не все так погано, ну і не все так гарно. Це я вам таких в радужних кольорах все розписав. І зараз я хочу показати відео, як виглядає Бахмут, а саме приватний сектор. Після того, як ми відійшли з приватного сектора за Бахмутку, і як він зараз виглядає. Поїхали.
Ну, ось ви бачили, в що превратились всі домівки у приватному секторі. Цілих домів взагалі немає, і вони не то, що цілі там, вони вщен розбомблені. От ви розумієте, як там вести бойові дії, ну, як наступати, як відбивати ворога, оборонятися в цих домівках дуже-дуже важко. Там просто вже руїни. У людей там не залишилося нічого. От і хай тепер, ну я знаю, що і росіяни дивляться мої відео, ну, якщо вони це все дивляться, то що Путін казав, ми звільнимо всіх і буде процвітати Донбас, Луганськ, там, від чого там він звільняє, не знаю, але він просто нищить, вижигає всі ці області. Донецької і Луганської області не буде зовсім існувати, якщо війну не прекратять Російська Федерація і просто нищиться все. Все, не буде тут ні міст, ні сел, нічого не буде. Ось отаке. І хочу сказати вам, росіяни, як вам ваш президент, уже в нього там скоро в тюрму його там садять, що 120 країн вже признали, що він просто не дружить зі своєю головою, і він віддає злочинні прикази усім військовим Росії, він бреше громадянам Росії, він щось у нього там у голові, а він хоче щось таке зробити і цю війну продовжувати і класти. Ну, він кладе просто штабелями. Тут усе російських солдат просто штабелями. А це росіяни, це ваші брати, батьки, знайомі, друзі. І вони відсіля живими не вийдуть. Не вийдуть це 100%. І хто, якщо їх сюди посилають, то це квиток в один кінець. Ворогу тут жопа. Я хочу вам сказати, це 100%. То давайте там відмовляйте свої комусь там іти, чи хто то солдати, якщо дивляться, не йдіть сюди. Ну, назад ніхто не вертається. Якщо вертається, то аля 5-10% до вас. Ну це ви і самі бачите, мені розповідати вам не треба. А ще хочу сказати, там вчора Сі Цзіньпін приїхав, всі такі аналітики стали такі, всі там розсуждають, щось там і так далі. Що хочу сказати, щоб там не було там Сі Цзіньпіном і Путіним, що там не вирішили, у нас задача одна застається, нам треба вибити ворога за межі границь Нашої країни. Ми його знищимо повністю і виженемо, і нам треба саме зараз згуртуватись і додати усі зусилля, щоб набагато скоріше це зробити. А ми це зробимо дуже скоро, і дуже скоро будуть багато гарних новин. Бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!